Вітаю всіх глядачів телеканалу «Sirius». В студії Віталій Глагола і це програма «Тривожний виклик». Ми розповімо про те, де чатує небезпека та чому порушувати межі дозволеного не варто. Резонансні події, надзвичайні ситуації, кримінальні справи, втечі, переслідування та затримання – все це у нашій програмі. Зупинили п'яним двічі за ніч. У Мукачеві патрульні виявили чоловіка, який нетверезим кермував автомобілем, за що на нього виписали протокол, забрали водійське посвідчення, а автомобіль віддали тверезому товаришу. Менше ніж за годину це ж авто за порушення зупинив вже інший патруль. Та за кермом знову виявився той самий нетверезий чолов'яга. Так, менше ніж за годину водій отримав два штрафи за п'яне кермування. Усі деталі пригоди у сюжеті.
На трасі Київ-Чоп у межах Мукачева о 4:00 ранку патрульні зупинили автомобіль, у якого не горів лівий габарит, не працювала підсвітка номера, а сам водій був не пристібнутий паском безпеки. У ході спілкування патрульні звернули увагу, що від кермувальника пахло алкоголем, різкий запах із порожнини рота, а також порушення координації рухів, порушення мови. Чоловіку було запропоновано пройти тест на стан алкогольного сп'яніння на місці або у встановленому законному порядку в медичному закладі. Він спочатку погодився.
Але ж там треба ставати на знак стоп, знаєте.
Номерний знак не освітлюється з 20 метрів, не пристебнуті ременем безпеки. Три правопорушення маєте, пане водій. Прийдіть сюди.
Спиртні напої вживали? Готові пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння? Готові?
На місці чи в медзакладі?
У медзакладі.
Їдемо в медзаклад, значить, на нашому автомобілі. Проходите там тест на стан алкогольного сп'яніння.
Це ваше.
Та вже за кілька хвилин водій легковика відмовився у будь-якому вигляді проходити тест на алкогольне сп'яніння, хоч і визнав, що випивав вдома.
Дійсно, мені стало, я поїхав до свого лічища, я вдома випив пиво.
Та випив одне, та допустим, даже випив одно пиво, ну то що?
Ну, з тистем іще одно пиво і по 25.
Ну то не покаже.
Я сів дійсно, я з Міжгір'я їду, я з села тупого їду бати до лічущого врача.
Ми здалека, ми з Мішерем, ми з села, хлопці, то ви маєте совість, ну так як?
Коли мужчина зрозумів, що відвертітись не вийде, почав давати погане самопочуття. А на пропозицію викликати швидку на місце або їхати у лікарню категорично відмовлявся.
Я вас попереджаю.
Я, хлопці, ну я вам,
Покидати місце адмінправопорушення вам заборонено. Ви стоїте на місці. Якщо ви будете суперечити, вас буде затримано і доставлено у міськвідділ.
хлопці, мені стає хреново. А якщо ви мені... Так.
Будете проходити чи не будете?
Відмовляється, Діма.
Відмовляюся.
Відмовляєтесь, да?
Відмовляється.
Добре.
Відмову чоловіка проходити тест на наявність алкоголю в організму зафіксували у присутності двох свідків, а посвідчення водія вилучили і видали водію тимчасовий талон на право кермування.
І тут пишете, що ви отримали тимчасовий дозвіл. Зараз я вам даю, напарник вам дає тимчасовий дозвіл.
Все. Даю вам тимчасовий дозвіл, і ви собі їдете. Нате копію протоколу.
Подписався?
А.
Всюди?
О, тут о, отримав, там.
Продовжувати керувати автомобілем у такому стані не можна, тож автомобіль передали тверезому товаришу водія, і вони поїхали далі. Менше ніж за годину вже інший патруль зупинив це авто за інші порушення. Машина заїхала на заправку, а з-за керма вийшов той самий п'яний водій, що й годину тому.
Техпаспорт.
Я не даю руку.
Що не даєте в руки?
Я не маю права давати вам руку. Я вам пред'являю.
Правильно, придивляєте.
Пред'являю. Пред'являю.
Придивляєте, добре.
Свідоцтво про реєстрацію.
Паспорт маєте?
Нет.
Ви як особа, ну, а як ви придивляєте мені тимчасовий без того?
Нет, нет, нет. Ну, так ваші сотрудники від мене забрали права, дзвоніть їм та й беріть.
Откуда я знаю, чи то ваш, чи не ваш? А чого ви за руль сідаєте?
Га?
А чого за руль сідаєте, їдете?
Ну, так у мене є тимчасові права.
Що? Так, якщо у вас є якщо є у вас тимчасовий, то що, вам дає право їхати?
Тимчасовий дозвіл. Все. Все. Да.
Як?
Так.
Їхати дає вам право після того, як на вас виписали тимчасовий?
Ну, а що? Ну, а що мені це залишає? А що мені це залишає робити у Мукачеві?
Після того, як на вас виписали... Ну, як що?
Що мені це залишає? Що? А що мені це залишає?
Так сідати за руль у п'яному вигляді?
Да. Якому п'яну?
Так чую запах у вас.
Який запах? Чи конфет?
Запах Да, конфет.
Конфет, пепсі, фанти.
Фанта.
Ну що?
Техпаспорт дайте.
І все?
Як і все?
Фанта. Кока-кола, фанта, спрайт. Я більш ніч не п'ю, не зловживаю.
Техпаспорт сюди.
Чоловіку знову запропонували пройти тест на алкоголь, і він знову відмовився у присутності свідків, тому й отримав ще один протокол за кермування.
Чоловік при вашій присутності відмовився від проходження тесту на алкогольне сп'яніння і пройти в наркодиспансер.
Дивіться, я вам поясню, що людина не говорить, що ви п'яний.
Тобто чоловіка зупинили за те, що є в нього порушення.
Людина говорить, що ви відмовляєтесь. Все. Тут ніхто не говорить, що ви п'яний.
Все, я. Все, все.
Все?
Ви не комунікуйте своїми поняттями.
В смислі не комунікуйте. Ми
Чоловік
Ви самі не
говоримо то по
пригнав
знаєте
закону.
Тест
закону.
машину, бо заглохла машина.
Я її
Ми її дреляли, ми її толкали,
проходити не будете, відмовляєтеся. Ви відмовлятися
Бачили, я її відтолкав на
ми її накатом
відмовлятися будете.
парковище.
загнали, машина не була заведена.
Все, все, все.
Так то, що ви далі зробили, то є ваше.
Не була заведена, не була.
То, що ви
Все.
Ну а що?
приїхали, то є по-перше, приїхали.
Чекай, чекай.
По-друге, то, що ви відтолкали, добре, поставили і тут, най буде.
Ми толкали, ми толкали.
Все, на стой, все.
Їхати не треба.
Ми машину толкали, машина не була в русі, машина не була не заведена.
Да. Там камери є на...
Двигун не працював. Та плювати, ми загнали його, ми задриляли, що які питання, що за питання?
Все, добре. Все, дані запиши, чоловік. Що? Там є в тому, зараз.
Деякі не пішов, не підписав.
Ну я не йду,
Ти
Так не
не.
не згідний, та й все.
підписуйте, буде...
Ти не згідний.
Такі, що? Я не буду ніч проходити, що ще?
Да, зараз. Так відмовляєтеся, та й все, в судовому порядку будете викликано вас в суд.
Ні,
Все.
Порушив правила дорожнього руху і кинувся навтьоки, бо був п'яним за кермом. В Ужгороді серед ночі патрульні влаштували погоню за чоловіком, що не зупинився на їх вимогу. У підсумку впіймати порушника поліцейським допомогло дерево, у яке і влетів водій. Усі подробиці у наступному сюжеті.
Одразу після опівночі 29 січня під час патрулювання екіпаж в Ужгороді помітив на вулиці Собранецькій «Фольксваген Кадді», який порушив правила дорожнього руху. На законні вимоги поліцейських про зупинку за допомогою синього та червоного проблискових маячків та спеціальних звукових сигналів водій не зупинявся.
Увага, автомобіль Кадік, прийняти вправо зупинитися. Автомобіль Кадік, прийняти вправо зупинитися. Увага всім екіпажам, повторюю. Вулиця Собранецька, біля Достора. На високій швидкості автомобіль Volkswagen Кадік. Звернув зараз біля Достора праворуч на Закарпатську.
Тікаючи від поліцейських, водій рухався вулицею Закарпатською, а опісля повернув на Загорську. Саме там він не впорався із керуванням і в'їхав у дерево.
Виходимо, виходимо, стоїмо на місці.
Що се стало?
На місці стоїмо.
Та не,
Ваші документи, будь ласка.
Що, документи сюди?
не документів.
Ну, добре, що не я зараз будуть.
Що, мужики, догралися? Що?
Да.
Дотікалися?
Бля, нащо це доганяли, хлопці?
Стійте на місці, кажу вам ще раз.
Зато я наробив, хлопці, треба було не доганяти.
Документи ваші. Треба було не тікати.
І що я наробив?
Сюди, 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 сюди.
Що я наробив, пацани?
Наробилися теж, що шукаєте собі на документи ваші давайте.
Ти мало дітвакам за нього не збив.
Ну все, все. Самі бачите.
Перебач, я не
Успокойтеся.
Після того, як втеча від поліцейських не вдалася, водій визнав, що був у стані алкогольного сп'яніння і тому тікав від правоохоронців. Але пройти тест на приладі Драгер, аби він зафіксував, наскільки багато алкоголю у крові, чоловік категорично відмовився.
За даним автомобілем був даний водій, переслідували його, не справився з керуванням. Підійдіть, будь ласка, да. Не справився з керуванням і здійснив наїзд на дерево.
вдарився в дерево.
Зараз ми проведемо освідчення на стан алкогольного сп'яніння, тому що є...
Та я не буду проходити тот стан сп'яніння, бо я підтверджую, що
Га? Це то, що ви підтверджуєте, то ваша справа.
я не буду дихати в трубку.
Га? Відмовляєтесь від проходження тут на місці за допомогою алкотестера Драгер?
Ну а толк? Толк.
Ну так кажете, випивали?
Да.
Можливо, у вас допустима норма алкоголю в крові, а можливо і ні. І Драгер це підтвердить або спростує.
Будете проходити?
Я согласен з тим, що я був п'яний, я вдарив у дерево, я вам не зупинився.
А у зонд, у наркодиспансер?
Не та, і там не буду бути.
Ну, там лікарі вас освідчать, уже не ми.
Я нащо мене освічувати, якщо я кажу, що я пив?
Добре, я вас зрозумів.
Патрульним довелося зафіксувати одразу три порушення чоловіка за те, що він тікав від правоохоронців і не виконував їхні законні вимоги, за створення ДТП при наїзді на дерево, а також за кермування автівкою у стані алкогольного сп'яніння. Крім того, у нього вилучили посвідчення водія.
Ймовірний грабіжник намагався вирішити питання на місці. Спочатку він вкрав у чоловіка гаманець і телефон, а коли його впіймали, пропонував хабаря патрульним. Скільки грошей намагався всунути поліцейським та що загрожує зловмиснику прямо зараз на ваших екранах.
30 січня близько першої години ужгородські патрульні отримали повідомлення про грабіж на вулиці Станційній. Зі слів заявника, невідомий відкрито заволодів його гаманцем з певною сумою коштів та мобільним телефоном.
Ви між собою знайомі?
Я взагалі не знаю.
Нікого не знаєте. Ви
Я зі Львова.
Добре, ви визивали, що вас обокрали, правильно?
Так. І збили мене.
Все, давайте
І збили, і обокрали.
Не.
Поки заявник писав відповідну заяву в Ужгородському відділі поліції, патрульні відправилися на пошуки ймовірного грабіжника.
Що ви хочете?
Дивіться, давайте так, ми вас попереджаємо про кримінальну відповідальність. Ви мене почули?
Конечно.
Ну.
Йдемо, йдемо, це прийду, сейчас кричать начнемо. Я вам дам сейчас.
Куди ото йдемо?
Та в бока нахуй, вже ніхто не бачить. А ні, може відповідати, тяжко що?
Да, даже.
Скільки два?
Що? Ми вас попереджаємо про кримінальну відповідальність.
Поняв.
Уже о 1:30 ночі особу, схожу за орієнтуванням, виявили поблизу залізничного вокзалу. Ймовірного грабіжника одразу затримали. Заявник вказав на нього як на того, що відібрав у нього особисті речі. Виявилося, що чоловік причетний до двох грабежів. У ході з'ясування подальших обставин події він почав пропонувати патрульним неправомірну вигоду у розмірі 2000 гривень. На неодноразову вимогу припинити протиправні дії не реагував.
Можна якось?
Якось що? Я вас вже тричі попередила про кримінальну відповідальність за такі моменти.
Він мене вбив.
Цей хлопчина вас обікрав, так?
Так.
Все добре.
Він мене бив так само. Сьогодні, тепер.
Гаманець коричневий?
Телефон який?
Якого кольору?
А в мене Samsung 3X.
А вас?
3X розбитий екран.
Розбитий, білий такий.
Екран розбитий.
Білий такий, да?
Так. Розбитий екран.
З розбитим екраном Samsung теж, да?
Так.
Добре, все.
На місце події інспектори викликали слідчих та працівників Департаменту внутрішньої безпеки ГУ НП в Закарпатській області, які встановлять подальші обставини справи та надаватимуть правову кваліфікацію, оскільки тепер чоловікові загрожує кримінальна відповідальність за грабіж та за пропозицію неправомірної вигоди службовій особі.
В горах Рахівщини відшукали тіло загиблого в лавині туриста-киянина. Близько 11:00 28 січня пошукова група рятувальників дісталася до місця сходження снігової лавини, в якій загинув турист із Києва. Тіло загиблого доставили до Рахівської районної лікарні. Нагадаю, 25 січня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту в районі гори Стіг Рахівського району зійшла лавина, в яку потрапило троє осіб. Двом туристам вдалося вибратися з неї. Один, на жаль, загинув. Всі туристи – мешканці Києва. В Ужгороді патрульні зупинили нетверезого таксиста. Зранку патрульним надійшов виклик про те, що поблизу вулиці Собранецької було помічено водія однієї із служб таксі, який, імовірно, перебуває у стані сп'яніння. Трохи згодом поліцейські виявили та зупинили автомобіль, зазначений у орієнтуванні.
Зупинили водія і справді помітили в нього ознаки сп'яніння і запропонували йому пройти відповідний тест. Чоловік погодився пройти тест на стан сп'яніння у медзакладі в Закарпатському обласному наркологічному диспансері, де результат виявився позитивним. Власне, в автомобілі на той момент знаходився пасажир, але тоді прийшла інша машина таксі, яка відвезла пасажира на місце призначення.
ДТП поблизу Ужгорода. Одразу 5 авто та 7 постраждалих. Потерпілих забрали швидкі, але медики переконують, тільки в одного перелом, у інших травми менш значні. Винуватця та причини тепер шукатимуть слідчі. Аварія трапилась в селі Глибоке неподалік Ужгорода. Там тільки двосмуговий відрізок траси Київ-Чоп, тож 4 години на ній рух був заблокований повністю. Патрульні скерували транспорт в об'їзд. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
ДТП з 7 постраждалими. В понеділок, 28 січня, близько 11 години на трасі Київ-Чоп біля села Глибоке зіткнулися 5 автомобілів. Легковики «Мерседес-Бенц», дві машини «Рено», ВАЗ та мікроавтобус «Мерседес Віто». В останнього від удару розтрощило передню частину. Легковик «Мерседес» відкинуло в кювет біля траси.
На місці працювала патрульна поліція, працювала швидка допомога, а також була служба з надзвичайних ситуацій. Постраждалих було госпіталізовано в лікарні, їх забрала карета швидкої медичної допомоги. У зв'язку з ДТП рух цією ділянкою дороги було перекрито і об'їзд було через найближчі села.
На місце приїхали три карети швидкої допомоги. Один з учасників аварії, водій легковика «Рено», допомоги медиків не потребував. Тож відразу після свідчень патрульним поїхав з місця ДТП на власній автівці.
Госпіталізовано з цієї аварії 6 потерпівших. Загиблих нема, всі, всі живі, але з різними ступенями важкості, госпіталізовані у відповідній лікарні міську, обласну і районну. Подальший стан вже будемо дізнавати пізніше.
Найбільше постраждав водій легкового «Мерседеса», мешканець Мукачева. Його доправили у міську лікарню Ужгорода з травмою черепа та розривом селезінки. Зараз чоловік прооперований. Трьох пацієнтів, жителів Тячівського району, направили в Ужгородську райлікарню. Двох жителів Словаччини відвезли в обласне відділення нейрохірургії.
До нас госпіталізовано пацієнта 55 років з травмою, черепно-мозговою травмою та забоєм грудної клітини. На даний час стан його стабільний, знаходиться на консервативному лікуванні. Одного хворого переправлено до обласної лікарні у стані середньої важкості з переломом кісток тазу. Третій пацієнт оглянутий ургентним травматологом і відпущений на консервативне лікування за місцем проживання. Стан всіх двох пацієнтів середньої важкості, один легкого ступеня.
За інформацією, причиною ДТП стало порушення правил дорожнього руху водієм ВАЗу під час обгону. Чи міг спричинити аварію стан дорожнього покриття, у поліції не коментують. Але вже після зйомки патрульні повідомили – дорогу розчистили, на місці працювала ремонтна техніка.
Пристібатись чи не пристібатись? Щодня в ігри зі смертю грають більшість ужгородських водіїв, бо вперто ігнорують паски безпеки. Наші журналісти підрахували, скільки містян не користуються ременями безпеки та які наслідки для непристебнутих водіїв під час ДТП.
Дмитро – водій із восьмирічним водійським стажем. Ще кілька років тому він ніколи не пристібався у місті і де-не-де їздив причепленим на трасі. Натомість, як тільки переїжджав кордон у ЄС, рука одразу тягнулася причепити ремінь безпеки. Але, власне, не через саму важливість безпеки, а через високі штрафи.
До того випадку я пристібався 50 на 50, тому що я не вважав, що це за потрібне. В принципі, в Україні завжди так буває, що більшість людей, які їздять у нас, із-за того, що штрафи невеликі, можна не пристібатися. А от в Європі стабільно, де би я не був, місто за містом, я беру пасок безпеки і пристібаюся, тому що Зайві гроші не хочеться викидати.
Та для цього хлопця усе змінилося 2 роки тому, після того, як він потрапив у ДТП, і саме у той день він був причеплений паском. Це його і врятувало. Тоді ж і зрозумів, що пристебнутий ремінь – його власна безпека, а не забаганка копів.
Якщо я кудись виїжджаю, неважливо куди, я їжджу по місту, я їжджу в дальню дорогу, то я обов'язково пристібаюсь, тому що я розумію, що минулого разу це був, напевно, не просто це було ДТП, це був урок, тому що до того моменту я не дуже часто пристібався, тим паче, коли їздив по місту, але від того моменту і до сьогодні кожен день я пристібаюся.
За січень 2019-го закарпатські патрульні вже зафіксували більше 300 водіїв з непристебнутими пасками безпеки. От і за 2018 рік статистику підвели.
Упродовж 2018 року закарпатські патрульні зафіксували 4746 випадків, коли водії не пристібалися і винесли відповідну кількість постанов. З початку 2019 року, станом по 24 січня, таких випадків було зафіксовано 331.
На відео цього краш-тесту чітко видно, які наслідки для людини під час ДТП на швидкості 60 км на годину. Водій і пасажир з пристебнутим ременем безпеки, а інші два пасажири – ні. Цей запис демонструє наслідки для людини після ДТП і показує, як паски вбережуть вас у випадку аварії. Ужгородці часто нехтують цим правилом і не надто відповідально ставляться до того, пристебнуті вони чи ні. Аби побачити, скільки містян користуються пасками безпеки, вийшли на вулиці міста. Проводимо експеримент і підраховуємо кількість водіїв, що нехтують цим правилом. Обираємо дві локації. Перша – проспект Свободи. Тут водії зупиняються на світлофорі і ми можемо порахувати кількість порушників. Оператор вмикає камеру майже на 30 хвилин. Ми підрахували усіх водіїв, що на момент зйомки були пристебнуті. Отже, за час безперервної 30-хвилинної зйомки у кадр потрапили 24 водії, що були пристебнуті. А ще 112 водіїв не користуються пасками безпеки у місті. Тобто методом простих підрахунків можемо сказати, в Ужгороді ременями користуються менше 20% водіїв. Інша локація – площа Корятовича. Методика така ж – 30 хвилин зйомки і результат – статистика схожа. Пристебнутих трохи менше 20%. Штраф за таке порушення мінімальний – 51 гривня. Та попри це, що тільки кожен п'ятий водій в Ужгороді пристебнутий за кермом, на камеру усі як один заявляють, користуються пасками постійно.
Звісно. Ну, трасу за городом, це постійно.
На 90%, да.
А чому на 10 днів?
Ну, бо у нас дуже погана дорога на Виноградівщині.
Постійно?
Не.
Ви пристебаєте?
Ну да.
Постійно.
Проте правоохоронці запевняють, що за статистикою саме пристебнутим водіям і пасажирам вдається уникнути серйозних травм при дорожньо-транспортних пригодах.
У випадку дорожньо-транспортної пригоди водіям та пасажирам, які в цей момент знаходилися пристебнутими, у них є більше шансів для того, щоб не травмувати себе або ж взагалі уникнути смертності у такому випадку. Досить часто водії нехтують правилами дорожнього руху, а саме порушують пункт 2.3в правил дорожнього руху, не пристібаються. На жаль, це адмінправопорушення є найпоширенішим. Водії пояснюють, що при низькій швидкості не варто пристібатися, але ми не можемо бути впевнені в тому, що якщо станеться дорожньо-транспортна пригода, інший водій рухатиметься з такою швидкістю, як цей.
На цих відео із мережі видно, що стається із непристебнутими водіями під час ДТП. Цей чоловік потрапив у аварію у момент, коли не був причепленим. За дослідженнями кампанії «Забезпечені дороги» лише 15% українських водіїв використовують паски безпеки. А серед пасажирів ця цифра ще нижча, кажуть експерти. До прикладу, у Франції пристібаються 99% водіїв, і штраф за таке порушення там 135 євро. У Чехії з порушника струсять 73 євро і непристебнутими там їздять всього 7% водіїв. В Україні за таке ж порушення плата всього 51 гривню, тобто менше, ніж 2 євро. До слова, наші парламентарі зареєстрували у Верховній Раді проект закону, що передбачає збільшення штрафу майже у 16 разів за непристебнутий ремінь з 51 до 850. Та чи проголосують депутати і чи вплине зростання штрафів на звичку водіїв пристібатись, поки невідомо.
Цигарки без документів. 30 січня на посту поліції у Нижніх Воротах патрульні і прикордонники зупинили авто, водій якого неналежним чином перевозив цигарки на 7 мільйонів гривень. Вантаж виявився неопломбованим, а самі пломби чоловік тримав у кабіні своєї машини. Пояснити ситуацію водій не зміг. Інспектори викликали на місце події слідчо-оперативну групу, яка встановить подальші обставини справи і надасть правову кваліфікацію події. Також на місце викликали працівників податкової поліції. А поки у правоохоронців є сумніви про походження вантажу та достовірності наданих документів, авто помістили на арешт майданчик.
На Закарпатті розшукують водія на Audi Q7, який потрощив припарковане авто і втік. Пошкоджений автомобіль «Шкода» виявили патрульні на вулиці Воз'єднання в Мукачеві. У той момент на місці події не було ні власників авто, ні винуватця, ні очевидців або осіб, які володіли будь-якою інформацією щодо події. Камери відеоспостереження зафіксували авто, водій якого здійснив наїзд на залишену «Шкоду» на узбіччі та втік з місця ДТП. На жаль, номери автомобіля встановити не вдалося. Ймовірно, він має наступні пошкодження. Ліва фара, передній бампер зліва, відсутня накладка переднього лівого колеса. У поліції просять звернутися на 102, якщо ви стали свідком цієї ДТП. Такими були найрезонансніші події тижня, що минає. На сьогодні це все. Якщо ви стали свідком надзвичайної пригоди або ДТП, надсилайте свої відео на адресу, що вказана на екрані. Також можете скидати мені у приватні повідомлення у соціальній мережі Facebook. З вами був Віталій Глагола і програма «Тривожний виклик». Зустрінемось рівно за тиждень. На все добре.